Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про українську військову організацію УВО, яка була по суті предтечею славнозвісної ОУН. Це була перша машина спротиву, яку 100 років тому запустили українські офіцери-ветерани, коли всі вже думали, що боротьба закінчилася. Насправді вона тільки починалася і була жорстокою та дуже принциповою. Уявіть 1920 роки. Захід України, окупований Польщею, українців масово викидають з роботи, забороняють слово «українець», називаючи нас русинами, а Галичину перейменовують у Східну Малопольщу, що дуже нагадує росіян з їхньою Малоросією. Між Волинню і Галичиною малюють штучний сокальський кордон, щоб люди не спілкувалися. В університет пускають тільки після присяги на вірність Польщі. Школи закривають, вчителів українців звільняють. Коротше, класична окупація з полонізацією на повний хід. І в цей момент хлопці, які ще вчора воювали в січових стрільцях і в українській галицькій армії, розуміють, що поляки, які обіцяли українцям допомогу у боротьбі з більшовиками, їх зрадили, і що мирно тут нічого не вирішити, треба йти в підпілля. Все почалося з Праги. Липень 1920 року. Євген Коновалець скликає Стрілецьку раду, політичний орган січовиків, що лишився після демобілізації. Там вони ухвалюють рішення: повертаємося додому у Львів і починаємо готувати новий спротив. Приїжджають такі офіцери, як Михайло Матчак, Ярослав Чиж, Василь Кучапський, Іван Андрух та інші, і бачать, що на місці вже є купа маленьких таємних груп, осередків колишніх вояків УГА. Навіть організація «Воля» на чолі з Юліаном Головінським. Але всі вони ще сирі, без досвіду справжньої підпільної роботи. І ось січовики, які пройшли справжню війну, дуже швидко все це консолідують. Спочатку з'являється начальна колегія військових організацій, а вже потім створюється і єдина структура під назвою УВО. Мета УВО була проста – готувати кадри, які в потрібний момент піднімуть національну революцію і виконуть окупанта. Вже ні в кого не було ілюзій ні щодо Польщі Пілсудського, ні щодо більшовицької Москви з їхніми обіцянками рівності. УВО прямо пише у своїх виданнях: Польща української держави не хоче, Москва боїться приєднання Галичини до України, а так званий український уряд у Харкові є просто маріонетками Кремля. Ми маємо боротися тільки власними силами, тільки самостійність і соборність. Спочатку вони пробують індивідуальний терор і одразу б'ють по самій верхівці. 25 вересня 1921 року у Львові Степан Федак-молодший стріляє в Пілсудського і воєводу Грабовського. Не влучив, але цей постріл гримнув на всю Європу. Поляки почали хапати всіх підряд, садити провідників. І саме тоді, у липні 21-го року, Коновалець остаточно повертається до Львова і бере УВО у свої руки. Під його керівництвом за рік-два вже 15 окружних і 45 повітових команд, мережа по всій Галичині.
Що вони роблять? Збирають зброю, бойкотують польський перепис, присягу, вибори до Сейму, навіть набір у польське військо, підпалюють військові склади, рвуть залізницю, палять жандармерії. За кілька років близько 2500 спалених фільварків польських колоністів, роблять замахи на чиновників-полонізаторів і на українців-колаборантів, наприклад, на Сидора Твердохліба, який погодився лізти в польський сейм, чи на куратора Собінського, який закривав українські школи. Але найгучніші їхні акції – це екси, або ж експропріаційні заходи, проще кажучи, напади на пошту і каси, щоб забирати гроші, які польські пани висмоктували з українських земель. У 1924-25 роках вже ціла спецоперація під керівництвом Юліана Головінського. Він створює летючу бригаду. Хлопці з бойовим досвідом з'їжджаються з різних міст, б'ють блискавично, а потім зникають, наче привиди. Так, наприклад, можна пригадати напад на головну пошту у Львові просто посеред білого дня. Результат – 32 тисячі злотих. Подібні акції так само проводились під Калушем, під Богородчанами, у Сєрмі і багатьох інших місцях. Загалом за 2 роки десь приблизно 200 тисяч злотих. Це приблизно 40 тисяч доларів того часу. Серйозна сума, яка йшла на зброю, друк та зв'язок. Гроші, до речі, давали не тільки екси, допомагала також українська діаспора в Америці й Канаді, а також допомагала і Литва, яка так само ворогувала з Польщею. Кожен новий член УВО складав присягу виконувати всі накази або сам собі підписати смертний вирок у разі зради. І знаєте, хто туди йшов? 16-річний Роман Шухевич, 19-річний Степан Бандера, Лев Ребет, Михайло Колодзінський. Коновалець сам казав: «Я там, де молодь, без молоді революції не буде». І його слова «здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї» ставали для гімназистів і студентів справжнім гаслом життя. Судові процеси – це окрема пісня. Поляки влаштовували показові судилища, а члени УВО робили з зали суду справжню трибуну. 1922 року процес після замаху на Пілсудського, 1924-го справа Ольги Басараб, яку закатували в тюрмі, 1926-го суд над поштовиками летючої бригади. При цьому обвинувачувані виступали з такими промовами, що польська преса боялася друкувати їх повністю. До 1929 року УВО вже розуміє, потрібна не тільки військова, а й політична структура. Коновалець скликає конгрес у Відні і створює ОУН. Спочатку УВО і ОУН йдуть паралельно, але потім УВО поступово стає військовим відділом ОУН, і організації зливаються.
Але найголовніше, що я хочу, щоб ви запам'ятали, УВО – це не просто терористи, як їх тоді називала польська пропаганда і як їх зараз називають деякі польські історики. Це були офіцери УСС і прості юнаки, які в ситуації, коли держава програла, армія була розпущена, а народ придушують, самі взяли на себе відповідальність і сказали: ми не здаємося, боротьба триває, підпільно, жорстоко і до кінця. Це була перша сторінка великого українського національного спротиву після поразки у визвольних змаганнях, без якої не було б ні ОУН, ні УПА, ні сьогоднішньої боротьби. Вічна слава тим хлопцям! Сурма кликала, і вони прийшли. Слава Україні! Героям слава! Ну а на цьому, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!